Якщо ми говорили про великі десантні кораблі російською абревіатурою Б Д К, зокрема і Цезар Куніков, дуже цікава, до речі, у нього історія, буквально нагадаю. Це стосується безпосередньо Одеси. четвертого травня дві тисячі десятого року саме цей Б Д К Цезар Куніков пришвартувався у Одеському порту біля одного з причалів. І звідти вийшли морські піхотинці, які брали участь у так званому параді перемоги на Куликовому полі, відомому всім в Одесі, дев'ятого травня десятого року. Отак символічно, отак, як полюбляють росіяни, скрепно. Тепер ці морські піхотинці лежать на дні Чорного моря. Так от, якщо ми говоримо про той час, про двадцять другий рік, то якраз такі Б Д К, вони дійсно мали висаджувати десант з бойовою технікою на наше узбережжя, яке дозволяє це робити в певних локаціях, і йти далі захоплювати Одесу. Сьогодні ми вже говорили про функціонал, в тому числі і Цезаря Кунікова, що це, е, цей корабель, ці кораблі використовуються як е, логістичні елементи, елементи логістики. Тобто вони працюють такими собі паромами, які перевозять військові вантажі, озброєння для, в тому числі, угруповань російських окупаційних військ. І не стільки в Криму, а, наприклад, на Херсонському, на південному напрямку, зокрема. Це, я сказав, озброєння, це боєприпаси. Тобто, бачите, функціонал змінився. Зараз хоч і мріють про десант, але е, не можуть задіяти для цього ресурси. Їх сьогодні не вистачає. Найголовніше, два роки тому і сьогодні наша система оборони, в тому числі берегової, вона змінилася, змінилася суттєво зі знаком плюс, зі знаком якості. Тому, а що стосується знищення таких кораблів, звичайно, це плюс, тому що це знищується потенціал Чорноморського флоту, це знищується можливість навіть мріяти про десант щодо Одеси. Я сподіваюся на продовження цієї історії, історії, яка називається «Знищення Чорноморського флоту Російської Федерації». Два кораблі на бойовому чергуванні, ракетоносії заведені до пунктів базування. Тут багато причин, в тому числі і такі, як на перший погляд, банальні. У морі буває і шторми, не досить зручно ходити на цих кораблях. І, до речі, ми завжди говоримо, що наше Чорне море, воно є проукраїнське, воно є українське, і нам дуже часто, до речі, допомагало. Підвищує рівень мінної небезпеки, це так, тому що міни дрейфують, може викидати на берег. Але це вже тема іншої розмови, власне, про безпеку громадян та їхню особисту, в тому числі, відповідальність. А що стосується угруповання Чорноморського флоту, ракетоносії в основному знаходяться у порту Новоросійськ. Звідти вони можуть, до речі, стріляти, в тому числі робити пуски.
Як це було під час крайньої атаки з адмірала Макарова, який був на бойовому чергуванні, фрегат, два калібри випустили, два калібри і наші знищили. І, власне, це основна база сьогодні, ну, принаймні для, для ракетоносіїв Чорноморського флоту. Але, нагадаю, тут теж є нюанс. четвертого серпня двадцять третього року, минулого року, якраз Оленігорський горняк у порту Новоросійськ на собі відчув, що таке українська атака, зокрема нашими морськими дронами. Тобто сьогодні в Чорному морі я не знаю, чи є локація, якась безпечна локація для російського флоту. Ну, хіба що вони а, вистрибнуть на берег і там будуть ховатися. Оце, можливо, безпечно. Тому щодо калібрів, оце найголовніша загроза з Чорного моря. Звичайно, перш за все, це загроза ракетних ударів, в тому числі з використанням калібрів. Звичайно, це використання стратегічної авіації, звичайно, це використання тактичної авіації, коли у нас періодично запускаються ці ракети в бік Одеси або Одеської області. Звичайно, це шахеди, це дронові атаки, це те, що відбувається, ну, фактично кожного дня, невеличкі перерви, чесно кажучи, там день або ніч, друга, вони насторожують воєнний час, тому що ти розумієш, що ворог намагається щось шукати нове, щось придумувати, в тактиці змінювати. І, власне, ці атаки, вони все рівно будуть продовжуватися до закінчення війни. Тому на ці виклики реагують сили оборони. Експортна зернова тема працює. Навіть сьогодні відзначають відповідні фахівці профільні, що періодично цей експортний коридор за показниками виходить на довоєнний час, на показники довоєнного часу. Що стало запорукою? Звичайно, це оцінка безпекової ситуації, яка на сьогодні склалася в цій частині Чорного моря, північно-західній частині Чорного моря. Це робота, бойова робота, її результати наших військово-морських сил України і усіх складових сил оборони півдня нашої держави. Це робота наших союзників і партнерів. Це робота всіх структур, які цьому сприяли. І найголовніше, ця зернова угода, вона працює без Росії. Ми пам'ятаємо той зерновий коридор, скільки було проблем саме за Росії, яка створювала проблеми, не вирішувала їх, а навпаки їх е, робила ще більшим, більшими, більш потужними і заважала цій роботі. Оце результат. Оце результат тих е, дій у Чорному морі, які Україна продемонструвала від початку двадцять другого року. І це не просто прогрес, це і в військовому мистецтві, не маючи, власне, своїх військово-морських сил, Україна е, захистила себе і звільнила певну частину акваторії Чорного моря. Сьогодні ми можемо говорити про те, що виграні кілька боїв, виграні переконливо, аргументовано, потужно, гучно, але морська битва, вона ще триває, і бойової роботи ще дуже багато.